Шановні громадяни, всім доброго дня. Е, Дивіться, ми, е, наш благодійний фонд «Все для людей» та благодійний фонд «Добра спа- справа» Дмитра Шпенова підготували по вашим заявочкам. Е, Дивіться, у нас там колясочки просили, ходунці для інвалідів, е, тростинь, тростини, е, також ці палички, ходунки, е, гігієну і для дітей просили памперси та харчування, е, нан, цей нібулон, також гігієну. Ми сьогодні перекриємо трішечки всі ваші заявочки. Тому ось дивіться, наша гігієна і ще колясочки, гігієна, також трішечки памперсів є. Тому е, чекаємо ваших заявочок в коментарі. Е, Заходьте, пишіть у нас в офісі та е, в, можете писати в особисті в Інстаграм. Будемо приймати, по можливості відразу реагувати та закривати. Всім гарного дня, дякую за співпрацю.